У мене немає медичної освіти, але я з медиками вже говорю однією мовою. У мене щойно була, не в мене, в моїй Вікторії був термін, був запис до лора, якого ми чекали півроку, на перевірку слуху. <laughs> Ну, це смішно звучить. У мене був такий перший раз перевірка слуху в старшого. Коли ми прийшли, звісно, до лора, вона йому там хлопала, включала якісь апаратики, а він на це не реагував. Ну, звісно, що робити? Треба дитину перевіряти під наркозом. Ну, якби я то розумію, що дитина мене чує, та? Але лікарю ти це фіг докажеш. Ось. І відправляють мою дитину, мого старшого сина, на перевірку слуху під наркозом, бо це необхідна була процедура, пізніше, як виявилось, для того, щоб поставити йому якийсь діагноз. Ну, окей. Зробили ми перевірку слуху під наркозом, <laughs> і тут приходжу я з цією малою. Так вийшло, що нам не попалась лікар з Росії, ну, з російською мовою. Якби, ну, жінка вже у віці, і вона на неї дивиться і каже: ну ви ж розумієте, що я не можу перевірити її слух. А каже, як вона вдома? Я кажу, розумієте, кажу, я теж, кажу, розумію, що вона мене чує. Що ви не можете перевірити її слух зараз тут так. Що це треба робити під наркозом. Кажу, в мене, кажу, перша дитина з аутизмом, кажу, і це, кажу, швидше за все буде друга. Вона така каже, ну так, каже, якщо вона, каже, вас чує, кажу, то це не питання слуху. Кажу, ні, це не питання слуху. Але це, кажу, необхідний тест для аналізу. Кажу, ми з вами чудово розуміємо, що в даному випадку слух – це не проблема фізіологічна, це проблема психоемоційна, коли вона не розуміє зверненої мови, коли вона чує тільки моє звернення, коли до неї звертаються інші люди, яких вона не знає, чийого голосу вона не знає, вона на них просто-напросто не реагує, і це не питання її фізіологічної будови слуху, чи там то, що в неї вушка не працюють. Ні, в неї фізіологічно все працює. Їй робили перевірку, коли вона народилася в Португалії, робили повний тест її очей, слуху, носу, тобто все повністю повне обстеження, і в неї все було добре. Але цей аналіз перевірки слуху необхідний для постановки діагнозу. От я зараз думаю, надо воно мені взагалі, чи не треба робити, тому що якби коли мені лікарі задають це питання, вони самі розуміють, що цей тест безглуздий, тому що фізично барабанні перепонки в порядку, вушний тиск в неї в нормі, вона чує. І коли я кличу її з іншої кімнати, вона мене також чує, вона не чує інших людей, вона не розуміє звернену мову. То це не питання фізіологічне, але така процедура, щоб виключити фізіологічні проблеми, що дитина не вміє комунікувати, не може комунікувати, робиться перевірка слуху. Коли дитина не може виконати завдання лора, їй вона робиться під седацію, під анестезію. Неприємна штука. Дитину треба, звісно, давати наркоз, дитину присипляти. Ось, тому я не знаю, чи я буду це робити вдруге. Не бачу в цьому сенсу. Бачу сенс в корекційній.